В ці хвилини до трансляції «Свобода ранок» долучається Володимир Кудрицький, це голова правління ПРАТ «Національна енергетична компанія «Укренерго». Я вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, станом на зараз, як вплине ранкова атака російських сил по території України на енергетику і що вже відомо?
Перш за все, треба сказати, що енергосистема не втратила свою цілісність, тобто енергосистема працює, ситуація ми контролюємо, наш диспетчерський центр повністю контролює ситуацію. Ми також певну, певний обсяг допомоги електроенергії отримуємо з Європи, тому що наша енергосистема з'єднана з європейською. Це загалом картинка. В багатьох регіонах, тим не менше, є досить значні і досить масштабні пошкодження енергетичної інфраструктури. Їх масштаб викликаний масштабом самої атаки. Це безпрецедентний обсяг ракет, дронів, який був випущений в енергосистему з початку вторгнення. Тобто навіть минулої зими атаки, які були на нашу енергосистему, вони не були настільки великими, як атака цієї ночі. Тому в багатьох регіонах є обмеження електропостачання. Ці обмеження є контрольованими також, і вони потрібні нам для того, щоб не перевантажити ті елементи мережі, які залишились в роботі, які не є пошкодженими. Тобто, поки ми будемо відновлювати е, ті підстанції і роботу деяких електростанцій, які були ушкоджені, нам потрібно попрацювати на зниженому навантаженні. І, відповідно, деякі обсяги обмеження електропостачання необхідні енергосистемі, щоб відновитися.
Це йдеться про графіки відключень, які, зокрема, вже в Кривому Розі повідомляла місцева влада, що будуть впроваджені. Якщо так, то які міста це може зачепити або регіони?
Графіки відключень впроваджені ще з дуже раннього такого ранку під час атаки по лівобережній Україні, це Харківська, Сумська, Полтавська області, це Запорізька область, також на правому березі це Кіровоградська область. Певні обмеження електропостачання через, через відключення обладнання були в, і зберігаються в Одеській області, в Вінницькій області і в Хмельницькій області. Найтяжча ситуація в місті Харків. Там ворог буквально намагався знищити всі енергетичні основні об'єкти, які живлять місто Харків. І якщо в Харківській області, як в області, ситуація з електропостачанням стабільна, то в місті Харків ну, ситуація з електропостачанням надзвичайно складна. І зараз ми займаємося в першу чергу відновленням електропостачання до міста.
Тобто, по суті, саме на енергосистему Харкова прийшовся найбільший удар під час ранкової атаки сьогоднішньої.
Можна сказати так, тому що дуже інтенсивно ворог обстрілював саме місто Харків і енергетичні об'єкти міста Харків е- ракетами.
Пане Володимире, от просто для розуміння глядачів і, та й всіх, хто дивиться, Про що думають російські сили, коли б'ють по енергосистемі, для прикладу, зараз уже навесні? Одна справа, коли це було минулого року і позаминулого, коли йдеться, для прикладу, про зимовий період. Весняний період – це що? Якісь можуть бути переваги, якщо вдарити по енергосистемі? От як ви для себе пояснюєте, чому це відбулося от саме зараз?
Ну, ми е, насправді часто в своїй публічній комунікації наголошували на тому, що ми не можемо розслаблятися тільки з того приводу, що зима минула. Е, ви бачите, що росіяни можуть обстрілювати енергетичну систему в будь-який е, період е, року. Е, дійсно, е, коли, коли погода навколо і температура повітря вища, споживання менше, їм важче спричинити якісь катастрофічні наслідки для енергосистеми. Тим не менше, не забуваємо, що все ще триває опалювальний сезон. І фактично цей обстріл, який от ми мали сьогодні вночі і вранці, він прийшовся на кінцевий такий період опалювального сезону. Тобто, в принципі, це такий все ще період підвищеного навантаження на енергосистему і, відповідно, підвищених ризиків. Тому поки йде війна, поки Україна не здобула перемоги, ми повинні і енергетики, і споживачі бути свідомі того, що такі атаки можуть повторюватися, і ми просто повинні бути до них готові.
Для себе, для вашого розуміння, як експертів, які працюють в цій галузі, скільки може зайняти часу відновлення тих наслідків, які є через російську ранкову атаку?
Поки що це попередні дані, тому що все ще йде огляд е, тих енергетичних об'єктів, які піддалися ураженню цієї ночі, але можна сказати, що основну частину, е, скажімо так, тих обмежень електропостачання, які були або ще зберігаються, можна буде зняти протягом там найближчої доби. Що стосується окремих регіонів, таких, наприклад, як Харків, які постраждали більше, то тут просто треба трохи більше часу для аналізу. І у нас на кожну ситуацію, на кожний сценарій є відпрацьовані плани реагування. Відповідно, як тільки буде вся повна інформація про те, яке обладнання було знищено, а яке обладнання можна швидко відновити, ми одразу ж застосуємо той чи інший план відновлення. В будь-якому випадку працюватимемо цілодобово, поки не відновимо електропостачання всім споживачам.
Пане Володимире, у відсотковому співвідношенні на завершення коротко, якщо можна, скільки там уражена енергосистема України станом на зараз за попередніми вашими підрахунками?
Ну, я не хочу називати відсоток, хоча підрахунки попередні, безумовно, є. Достатньо буде сказати, що уражені десятки магістральних об'єктів мережі, і це Ну, такий досить глобальний масштаб цих уражень. Тим не менше, як бачите, енергосистема не розсипалася, енергосистема функціонує цілісно. І незважаючи на ті проблеми, які ми маємо в деяких регіонах по перервах електропостачання, ми тим не менше можна сказати, що після цієї атаки встояли. Тепер наша задача відновитися і подати напругу, перш за все, на об'єкти критичної інфраструктури, в другу чергу це населення, і в третю чергу це всі інші споживачі.
Дякую дуже, пане Володимире, за оперативне увімкнення і за інформацію, яку ви розповіли. Володимир Кудрицький, голова правління ПРАТ «Національна енергетична компанія «Укренерго». Гість нашої трансляції. Ми говорили про те, що відбувається з енергетикою України сьогодні після ранкової атаки.